А що таке засмачить борщ? Ну, парубок, що таке засмачить борщ? От ти поїхав в село до бабці, да? До своєї. Ну, це як фантазії, да? А вона каже: внучок, тобі борщ засмачить? А ти так думаєш, ну засмачить, це смак, це ж, мабуть, щось буде вкусніше, а? А ти не знаєш, що у бабки немає такої штуки. От бачите, яка вона масна. Це вона репнула вже в музеї, бо її перестали користуватися, перестав сюди попадати сік, і вона, бачите, потихеньку, їй більше, ніж 150 років цій штуки. Як вона зветься? Ковганка. Ковганка. Сюди клали часник, сало, розтовкли, і це вважалося засмачить. І або в борщ, або в якусь там іншу їжу. Якщо ковганки у бабки нема, то вона брала, ну скільки там вроді її зубів залишилось, брала той чеснок, жувала і плювала вам прямо в борщ. Що, страшно?
Що, так робилося?
Мені... Да, це називалося засмачить.
Так і зараз так робиться в деяких странах. І зараз так робиться.
Да, це називається засмачить борщ. Ну, не тільки борщ, якусь там страву. Засмачить. А тепер давайте з вами так. Зрозуміло, питання є?
Ні, немає.
Засмачить хочете?
Ні, не хочемо.
От ми з вами побалакали за борщ, а тепер уявіть собі. От питають, що з'явилося раніше, це ніхто не може дати відповідь. Курка чи яйце? Якщо курки нема, то звідки яйце? Так?
Угу.
Ну, звідки яйце? М?
Я можу відповісти.
Що?
Я думаю, що раніше з'явилося яйце, тому що вчені думають, що курки пішли від динозаврів, а у динозаврів були яйця. І вже від них там була еволюція, і все з'явилися курки.
Добре, добре, добре.
Цікаво.
Тоді хто раніше з'явився, яйце чи динозавр? Все одно перше яйце звідки явилося?
Все одно яйце.
Яйце, а хто його зніс? А.
Якийсь там предок динозавра.
Тоді, хто раніше з'явився, предок динозавра чи яйце його?
Яйце, ну тоді вже не яйце буде.
Так само, що перше з'явилося, ложка чи борщ?
Борщ, напевно.
А їсти його чим?
Не знаю.
Чим його їсти?
З лісточками.
У тебе ложки нема. Знаєш, проблема яка? От що перше з'явилось?
А що?
Є в тебе ложка, а борща нема. На кой чорт тобі ложка? Між іншим, отам в Азії там досі плов їдять пучкою.
Руками.
А ті самі, як їх, що паличками суші їдять, у них теж вони ложки не придумали досі. А у нас така геніальна річ, як ложка. Уявіть собі, як це з'явилося. От ви мені обоє потрібні. Стане один, ти станов баришня усюдова, а ти становся отак. От уявіть, в старі часи, коли жили на світі у нас мамонти. Ви бачили в Кулішівці пам'ятник мамонту?
Не бачили пам'ятник мамонту? Ну, це треба прочитати про нього. Це всі репетують.
Я був недавно.
Це всі репетують, от ми зараз запитаємо пана Ігоря, що це перший в світі пам'ятник мамонту. Але це перший в світі пам'ятник українському апетиту, бо там кості тільки на пам'ятники зображені. Те, що знайшли в землі, а мамонт куди дівся?
З'їли його?
Наші предки. Так от, в старі часи, коли полювали за мамонтами, була така картинка. Зараз я вам її покажу. Це ми всіх підручниках бачили, як полюють на мамонтів. Це серйозні люди внесли в підручник цю картинку. Та йолки-палки. От похвастаєшся і забудеш, куди ти її всунув. Цю картинку внесли серйозні люди в підручник, як люди полювали на мамонтів. Ну, де ж ви є, мамонти мої, шановні. І ми дивилися на ту картинку, я думаю, пан Ігор теж підручник.
Ну, уявлення всі мають за списами.
О! Дивіться. Вирили яму. Бачите? Прикидали її гіллям. Ішов мамонт. Гуляв собі. Квіти нюхав своїм хоботом. Провалився туди, в яму. Ось гільки. І вони тоді прилітають з дрючками і каміннями і б'ють бідного мамонта.
Добивають.
Питання просте. От яке саме просте питання? А чим вони яму вирили? Як у них є тільки дрючки і каміння.
Руками якось колективно.
Ти на мамонта подивись розмір.
Ну, зрозуміло, що він гігантський.
Ну це треба отаку приблизно отаку яму вирити, як оцей музей. От чим вони вирили яму? Це сучасні вчені таке от намалювали.
Ложками!
Ні. Ні, наші предки були не настільки дурні, а наша земля має отакий рельєф. І вони знали, що там урвище. І починали гнати туди стадо мамонтів. Який то мамонт не втримається, грохнеться, зламає собі шию, і тоді його добивали. Але інколи мамонти розверталися і починали топтати людей. І от у цьому парубку мамонт оттоптав ножку. І він, бідний, сидить, ну, щоб не байдикував. Вона кашу готує, а ти в багаття підкладаєш дровця, щоб багаття не погасло, і поки плем'я прийде голодне, щоб кашка була готова. Да? І от тобі попалася така трісочка. Ти замість того, щоб її кинуть в багаття, бачиш, яка трісочка, ти береш камінець і починаєш її шліфувати. А дама каже, да кинь ти її. Ні-ні-ні, вона мені потрібна. І от приходить все голодне плем'я біля цього казана і починають їсти.
Руками.
Угу.
Пальці пече, а тут висовується твоя рука і так. І всі вау! І ми хочемо такого. Та ні, каже, нога в мене вже не болить, завтра я буду теж ганятися за мамонтом. Вождь каже, за мамонтом не ганяйся, роби всім трісочки. І ти перший ремесленник, який байдикує, і там вони всі ганяються за мамонтом, швидше, швидше їсти хочеться, давайте ганіть. А я собі робив трісочки. Но дамі щось замріялось, і вона сварила рідку кашу. Зібралось голодне плем'я, апа, а каша стікає. Кого вони побили? Ти думаєш, її?
Ні.
Вони одлупили так. А тепер уяви собі їхня сила, якщо вони мамонта валять, не? Що ти ледве живий залишився, і ти сидиш, думаєш, це завтра оця роззява зварить опять рідку кашу, вони мене просто доб'ють.
Краще б я пішов.
І що ти придумав?
Ложку.
Правильно. Куди я її дів?
На то він і ремісник, щоб щось придумати.
Ось. Неси вона. От куди я ложку примостив? О! І ти придумав ложку. Але для того, щоб придумати ложку, ти зробив геніальніший виріб. Що це?
Гачок якийсь. Гачок якийсь.
Подивись уважно в їдало. Бачиш смужки оці?
Бачу. А, це для того, щоб ложку робити.
Це ложкоріз. Геніальніший виріб. Йому треба пам'ятники ставити. І коли зібралось все плем'я їсти кашу, то ти так усім ложки роздав, і вони так: ух ти! Так це не вже каша. Каша рідка з м'ясом. Це що таке? Просяна каша. Рідка з м'ясом.
Суп?
Ні.
Ні. Рідка, рідка, просяна каша з м'ясцем. Пам'ятник мамонту де стоїть?
У нетрі У куліш, у куліші.
Ні. Як називається рідка каша з мамонтятиною?
Куліш?
Куліш.
Молодці.
От і таємниця цього села. Там злупили, там знайшли.
А коротко, дивіться, що розповім. Як їсти правильно кашу, наприклад, куліш той же. Щоб поїсти, наїстися і швидко. Як? Ось у вас в руках ложка, куліш стоїть. Як наїстися, не обпіктися і наїстися. Як?
Так. Пропозиції ваші. Ложка тут, ложка тут, ложка тут. Ось куліш. Як?
Всім треба їсти по черзі.
Ні. Треба по краю. Набирати по краю і тільки по краю. Ні в якому разі ложку туди не встромлять всередину, а саме по краю. Збираєте по краю кашку трошки. Отак збираєте, збираєте і спокійно їсте.
Це він туристичне.
І не опікаєтесь.
Але ти повинен брати по черзі. Тобі ж ти взяв слідуючий, слідуючий, слідуючий.
По черзі обов'язково, після батька і так далі, після вождя.
І для цього придумала була циганська ложка. Ти приходив зі своєю ложкою і набирав тільки одну ложку. Але тут дві ложки. <laughs> Ти по черзі чесно брав свою ложку. Розмір. Циганська ложка.
Велика, так.
Ось. Помацай. А тепер я вам покажу ще одну штуку про наших предків. Це реконструкція скіфської стріли. Скіфської стріли. Іди сюди. Іди сюди. Так. От в тебе попадає скіфська стріла. Бабах. Підходить до тебе скіф і каже, нічого особистого. Де залишається оце?
Внутрі у нього.
Туди, куди попало.
Так.
Подивіться, яке воно гостре. Воно як якірець.
Угу.
Добавок до всього.
Там яд?
Йому 2500 років, а воно колиться, правда?
Угу.
Ага. Давай ручку. 2500 років, відчуваєш, що воно гостре до сих пор. А скіф, у нього тут торбинка висить, він достає нове вістря і полює на іншого скіфа. А тепер, коли закінчилась битва, як доказати, скільки ти ворогів вбив? Ну от, в залежності від того, скільки ти вбив ворогів, стільки тобі буде здобичі. Для чого винімали вистрі? От коли в тебе попадала стріла, її витягнути неможливо. А коли ось з цієї сторони бахнуть, то воно вилізе на тебе наскрізь, ти остріє знімаєш, а це витягуєш сюди, ти залишаєшся живий. Зрозумів? Що її витягували? Це єдиний народ, в якого вістря не закріплено. І тут торбинка з вістрями. Як доказати, скільки ти вбив ворогів?
Треба збирати ось ці от.
А не можна вийняти.
А ти могла їх просто під кущем висипати. А як ти їх збереш, якщо вони в нього всередині залишились?
Не можна, да, так.
А як ти докажеш, що там твоя в ньому стріла залишилась?
М?
Тоді я не знаю.
А здобич треба ділити. І на тих словах, та я там убив 170, ніхто ж не повірив. Докажи. Прості трофеї. Ось так, а це залишав собі. І потім він вождю показував, якщо скальп отакий густий, як у нього, бачите, то ворог молодий. Якщо отакий його, так ні-ні-ні, цей скальп не дійсний.
Ага. Ага.
Це ти напівлиса якогось там діда спопив <laughs> під тином, а ти його прикандючив. От цим, і що потім робили з цими скальпами? Дівчатка вже ж наготували їжі, до битви ж не їли, не попаде в живіт, хана. Во. А після битви треба покушати. Кушали смачне таке, жирнюче все. Що за столом не вистачало? От коли ти за столом сидиш і все таке от масне таке жирнюче, що треба, щоб за столом було?
Серветки?
Серветки. А в тебе серветок нема. Але в тебе є скальпи ворогів.
Волосся.
О, це якось неприємно. Це дуже неприємно.
Це робили наші предки.
Жорстко, але це реальність була.
Тепер ви знаєте, що коли розказують там індіанці, Америка, скальпи, наші предки 2,5 тисячі років назад таке робили. От і все.
Так, тепер знаємо.
Так,
А тепер
Дякую.
ворогів.
ні, скальп це дієвий, ти ж з нього тільки один скальп знімеш. Тобі ти кажеш, що у мене 10 скальпів, я дійсно угрохав 10 ворогів. І це треба швидко було, швидко нахилився, зідрав і поскакав далі.
Угу.
Во. А тепер зверніть увагу, ось у нас дві ложки.
Казав щось повеселіше.
А що не весело?
Та це весело, що не весело, <laughs> дуже.
Значить, зверніть увагу на оцю лінію. Да? От колись ложка була отака. Оце ложка була, да? І тепер подивіться на цей край. Бачите, як вона стерта? О. І от казали в старі часи, а чого вона стерлась? От як пан Ігор казав, ти по краю шкрябай. Не того, що воно там холодше, а бо там м'ясце приставше, і воно там стане смачніше. Коли ти шкрябала отак по краю, бачиш, що з ложкою сталося?
Бачу.
А хазяйка доньки казала: донечка, ти не шкрябай ложкою, бо ти, коли виростеш, вийдеш заміж, у тебе свекруха буде лайлива. Ось прикмета друга. А ця, видно, не слухалась, бачите, як стерта ложка. І ця ложка стерта. Тільки ця ложка вдобавок, це вже кінець 19-го, початок 20-го століття. І тоді в моді було у багатих людей серебро. Але у бідніших людей же ж на серебро грошей нема, тому ложки були посеребрені. І був такий звичай, коли ви чай колотите, то треба, щоб ложка не цокала.
Чому? Ну, це вважалось дурний тон. Що ти мішаєш?
І зараз вважається дурний тон.
Це не того вважається дурним. Ми забули чого. Стиралося натуральне серебро.
А,
От і все. Нема, а придумали.
Чому? Тому що серебро — це м'який метал.
Да. А при дну ось дивись, стерте яке. Так це ж не серебро, це ж тільки посереблене, і то воно стерлося. От і вся секрет, така дурний тон, як це катиш. А коли кажуть, не це кати ложка, я така, а у вас що, серебро?
<laughs>
Так. Тепер ми загадаємо загадку. У мами спитаємо.
Так.
Коли сватали дівчину, на що вона колупала піч?
Дівчина колупала піч.
Да, колись сватала і давала згоду.
Ну,
Коли вона не давала згоду, вона підносила гарбуза.
гарбуза.
А коли вона давала згоду, вона колупала піч.
Вона колупала піч. Ну, вона дуже соромилась і соромилась.
Ну, твоя думка. Чого вона соромилась? Чого?
Ну, не знаю. Виходити заміж соромилась вона.
Та ви що?
Так, і колупала, стояла оце.
А знаєте, як дівчата об'являли всьому селу, що вони заміж хочуть? Соромились. Знаєте, як це?
А вони хотіли.
Вони на воротях не писали нічого.
А що, як вони, що вони робили?
Вони на день весняного рівнодення, ото як я вам показував знак Ярила, це в день весняного, вони йшли на горочку, яка в селі є, і гарлопанили там веснянки.
Так.
І всі село знало, оті дівчата, що пішли співати веснянки, їх можна сватати. А ті, хто залишились вдома, ті ще малі, їх сватати не можна.
Угу.
Сором'язливі гарлопанили на все село веснянки.
А що ж вони тоді потім колупали?
А ну от і питання, на що вони колупали піч?
Нащо?
Сором'язливість відпадає.
<laughs> А сильно вони колупали? Це треба.
Ну, щоб слід залишився в печі. От було таке вираз, ви йдете по вулиці, назустріч йде людина, яку вам не хочеться бачити. І ви так під ніс собі бурчите, сіль тобі та печина та болячка між очима. Ну, щоб його не зустріти. Сіль тобі, ну сіль я вам розказав, це оберіг, да? Та печина, та болячка між очима. Ну, болячка між очима, понятно, щоб не витріщався.
Угу.
А печина що таке?
Піч.
Шматочок печі.
Ага.
Шматочок печі. Бо через печі був зв'язок зі своїм родом. Через печі.
Угу.
Ви от стоїте на цьому світі, а в печі там ж чорно, димно, отам гріються всі ваші померлі предки. Це вважалося, що там у них місце. І зв'язок через піч був з вашим родом. І якщо піч у вас не мазана, не охайна, то значить ви що? Не шануєте свій рід.
Угу.
Зайшли свати, подивилися, піч не мазана. Ні, пішли ми звідси, ми сватати її не будемо. Чого? Якщо вона не шанує свій рід, то вона прийде така ж неохайна і в чужий рід. Шанувати там його не буде. І тут вона колупає піч, коли дає згоду.
Угу.
Чого?
<laughs> Щоб щось,
Вона ж у себе вдома колупає піч.
Да.
щось зберегти зі свого роду? Ні?
Щоб залишити роду нагадування, <coughs> що десь живе частинка роду, йому треба допомагати тій частинці.
А, тут була Маричка.
Да.
Так. Угу.
Це як нагадування свого роду, що я десь є. Ось, коли давала згоду.
Угу.
Так, баришня, в відьмом віриш?
Да. Вірю.
Та ти що, серйозно?
Так.
А ти, парубок, віриш в відьом? Страшно? Мені страшно. Тобі ні? А? Ну, віриш чи не віриш? Подозрительно мовчить. Хочеш узнати, є в тебе здібності до відьмарства чи ні? Хочеш? Так, а ну перестань сутулитися.
Хочу.
Давай спинку розрівняємо. Зараз вона тобі пригодиться.
Ой, я розрівняла, щось клацнуло.
Я чув.
Ви почули? <laughs> Це я таке.
Що плечики просто розвели, вже клацнуло щось.
І вже клацнуло, що ж пан Ігор почув.
Так треба їх розминати. Так, не сутулься, не сутулься. Це гарно, це сам то не сутулься. Так. Що це таке?
Я не знаю, що це.
Ну, ти знаєш, що це таке? Для чого це? Ось бачиш, тут гачок і тут гачок. Несе Галю.
А, для того, щоб ведра носити.
Правильно, несе Галю, коромисла гнеться.
Коромисло гнеться.
Це коромисла. Носять його так на плечі. Не почки, не берися. Ото я висав його тут два відра. Це мої тільки дві руки.
Ой-йо.
Два відра. В кожному відрі по 10 літрів. А? Які в тебе плечики повинні бути? Міцненькі. Правильно?
Оце Галя міцненька була, да.
Оце, да. Це зрозуміло, це коли ти отак ложиш, да? А коли ти береш, от дивись, як я тут вигнуто, бачиш, як красиво. Да? Тепер давай одну ручку. Взяла отак от раз, взяла ручку отак два. І от подумай, що б ти хотіла зробити з цим коромислом, коли ти його тримаєш в такому положенні. Бачу, цей вигін такий.
О, я знаю, я б хотіла.
Ну-ка, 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 хай дитина почувствує. Ти потримай коромисло, ти його повинна відчути.
Мені одразу.
Знаєш, що б ти хотіла зробити, коли отак коромисло?
Ну, я не знаю.
Ну, подумай.
Якось перевернути може.
На що перевернути? Навпаки ти?
А, може виліти отак з відра воду, щоб легше стало.
Ні. Ні. Це до води не має ніякого відношення.
Я не знаю.
Дивись, який вигін красивий, відполірований. А?
Ну для чого він?
Ти думаєш, це відполірувалось тільки плечем? А? Ну, слухай.
Сісти хочу на нього.
Я не знаю.
Значить так, тепер я розказав, я ж тебе кажу, що це відполіровано не тільки плечем.
А, да, сісти.
А чим?
І для того, щоб полетіти.
І щоб і сказати, земля прощай. Значить, у нас було три вида відьом. Відьми вроджені. Це коли поперед тебе народилося підряд
Декілька відьом.
6 дівчаток.
Шість?
І ти сьома. І між вами нема хлопчиків. От батьки тільки збирають гроші, щоб піти в магазин купити хлопчика. Поки вона назбирала, приходять, там дівчатка тільки. І у них народжується 7 підряд дівчаток. То сьома автоматично робиться вродженою відьмою. У неї від всіх до тих така от гривка по спині йде, і отам між булочками маленький хвостик. Це ти вроджена відьма. Тобі ж топліс тобі на пляж <laughs> ходити не можна, знаєш, бо ти дуже відрізняєшся від остальних дівчаток. Ось. Це вроджена відьма. Потім ішли відьми навчені. Навчені. Це, наприклад, тобі захотілося зробити комусь таку пакость, так? Ну, хорошу пакость таку, тільки треба ж десь навчитися. А тобі кажуть, поїхала в село, а бабка тобі каже, та у нас в селі є відьма. Як дізнатися, що вона відьма чи не відьма? Ну, а ти ж не прийдеш і не запитаєш, бабуся, а ти відьма чи тітка?
А, треба перевірити вагу.
Треба перевірити під вихідний день, підійти до її хати. Знаєш, в хаті є глуха стіна.
Ну.
Тобі ж там ні вікон, ні дверей. Да? Ну, ото я собі, оце глуха стіна. Ти підходиш, робишся отак от, до неї становишся спиною, береш оцю руку, скручуєш дулю, дулю, хорошу скрути дулю, і отак от тикни туди в стіну через плече. Тікаєш додому. І якщо там, в будинку, за глухою стіною живе відьма, то вона на ранок прийде і запитає тебе, а нащо ти мені вчора дулі тикав?
А, все, я зрозуміла.
І ти дізнаєшся, що вона що?
Відьма.
Відьма. І от вона тебе може навчитися. Ти будеш навчена відьма. Вони самі противні, бо вони відьмами стали що? Добровільно.
Угу.
А тепер як ти можеш стати випадково відьмою? Випадково відьмою ти станеш дуже просто. Наприклад, ну або твоя родичка, або якась там подружечка, а ти хороша дівчинка, попала в лікарню, ти так накупила апельсинів, все таке вкусно, прийшла її в лікарню провідать.
Угу.
А там така віп-палата на 8 ліжок. Уявляєш? І от ти сіла там десь з краєчку на її ліжко, розказуєш новості, а поряд лежить бабка і весь час стогне. І ти так у подружки питаєш, що це за бабка? Ой, каже, не питай. 3 дня, 3 ночі вона стогне, задолбала вже всіх. Ми не спать не можемо нічого, вона день і ніч стогне. І поки ви так шушукались, ви втратили той момент, що бабка перестала стогнати. А бабка так тебе як сканером. Так шук.
О, підходяще тіло. І питає у тебе: дівчинка, як тебе звуть? Ну, ти ж хороше відповідай.
Я не буду відповідати.
Ні-ні-ні, ну як, ну от бабушка лежить, бідненька, тобі важко сказати, як тебе звуть.
Ну, взагалі-то, от якщо б в реальному житті я не відповідала, але відповім. Ну, Вероніка мене звати.
Ага. Ой, і у мене ж так онуку звати. Я раніше з неї і соплі їй витирала, і дубку їй витирала, і годувала, і нянчилась.
Та ладно.
А тепер оце лежу, і ніхто до мене не ходить. Ну, в общем, бабка даве на жалість, да?
Ну, зрозуміло.
Тобі бабку жалко? Ну, ти ж хороша дівчинка, жалко.
Ну, може і так.
Бабка каже: ой, дай я хоч тебе за ручку потримаю.
Угу.
Давай руку. А на що ти руку дала?
<laughs>
Як тільки бабка взяла тебе за руку, бабка померла.
Угу. А.
Тебе шок. Тебе колоти, все. Ти приходиш додому, розказуєш мамі: ой, я бабку взяла за руку. Ну, тебе там по лікарям там отпоїли всякими лікарствами, вроді ти все, да?
Угу.
І от ти сидиш на уроці. Ну, уяви себе, є старі часи, що ти справді сидиш на уроці.
Ну, зрозуміло я.
А ти весь вечір просиділа в комп'ютері, да?
Угу.
Заходить класний керівник і каже: ми зараз будемо писати, тема така, та й на дошки пише, а ти такий, йолки-палки, нічого не знаю, що писати, не знаю, хоч би та дошка обірвалася. І дошка така хрясь, і вчительки по нозі хрясь, і така, і хоч би вона удрала до кінця урока. Понимаєш?
Угу.
О, а тут ще сидить сосед твій, починає тебе щось підначить. А це ж каже, щоб носом це саме по парті повозякав. І ти така, йо-моє, все виходить. Ідеш ти таке по вулиці, така довольна, нос задрала, а тобі каже, щас перечепиться хтось. Ти перечіпаєшся, тако бряць, коліна в крові, ти так береш якийсь листок, ляп до коліна, ха, нормально. Приходиш додому і кажеш мамі: слухай, а де ото коромисло, що ми від бабці привезли? М? Положила його під ліжко, і як тільки на небі повний місяць, ти на то коромисло і в вікно земля прощай, на цілу ніч гулять з відьмами. Отак робляться випадковими відьмами. І потім розказують на битві екстрасенсів, що мене там блискавка ударила, я там ішов по вулиці, на мене людина десь потрималася, як кажуть, за відьмацьку силу, і вона і зійшла. Але як панянка виходить, от не знає, не діє на неї коромисла, а тут хтось знає, що на коромисло сідати треба. Така от історія про відьму.